Вправа дев'ятсот сім. Накресли горизонтальну пряму і познач на ній точки А та Б, щоб точка Б була праворуч від точки А і А Б дорівнювало сім сантиметрів. Познач точку О, початок відліку, якщо А з координатою мінус чотири і Б з координатою три. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку креслимо пряму. Ну що ж, беремо тоді і лінійку, і будемо креслити пряму. Так, зліва направо. Накреслили деяку пряму. Гаразд. Ну що ж, тепер е, у нас е, відстань від точки А до точки Б має бути сім сантиметрів. Будемо вважати, що дві клітинки – це один сантиметр, як у вас у зошиті, то тоді у нас точка Б має бути праворуч, тобто точка А ліворуч. Ну, давайте я спочатку позначу точку А. Ну, довільно можна взяти, наприклад, раз. Так, підписую, що це в нас буде точка А. Гаразд. Ну і точка Б. Тоді сім сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. І підписуємо, що це в нас буде точка Б. Відстань між точкою А і точкою Б сім сантиметрів. Зараз потрібно позначити точку О, початок відліку. Якщо точка А у нас з координатою мінус чотири, давайте допишемо, що координата точки А мінус чотири, а координата точки Б три. Ну, гаразд. Якщо так, нам треба, щоб це зробити, як мінімум дізнатись, а скільки одиничних відрізків буде, скільки сантиметрів або скільки клітинок. Ну що ж, давайте знайдемо тоді відстань від А до Б. Записуємо тоді, скільки вона становить одиничних відрізків. Отже, пишемо відстань або від точки А до точки Б. Дивіться, у нас від точки А до нуля чотири одиничних відрізки, а від точки Б до нуля три. То ми записуємо чотири плюс три, і це дорівнює сім. Записуємо одиничних відрізків. Відрізків є. Так, і записуємо. І одночасно ми знаємо, що А Б дорівнює сім сантиметрів. Так? Тому Якщо сім одиничних відрізків – це сім сантиметрів, то який у нас одиничний відрізок? Це один сантиметр. Записуємо тому один одиничний відрізок. Записуємо сім, що ділиться на сім, це буде дорівнювати один сантиметр. Гаразд. Тобто нам треба взяти за один одиничний відрізок один сантиметр або дві клітинки. Ну що ж, давайте тоді позначати. Отже, у точки чотири у нас ціле число, тобто і вліво, і вправо по одному одиничному відрізку можна відкладати. Гаразд, якщо це у нас буде координатна пряма, то вправо показуємо, що тут у нас будуть додатні числа. Це додатній напрям. Ну, гаразд, це ми зробили. Ну і зараз тоді необхідно визначити точку О, початок відліку, якою координата нуль. Ну що ж, це дуже просто зробити. Дивіться, у цієї координата три. Раз, два, три. Ось тут у нас позначаємо буде точка з координатою нуль. Я давайте якимось іншим кольором позначу її. Отже, це буде точка з координатою нуль. Ну і позначаємо, це у нас буде точка О, початок відліку. Це в нас буде точка О. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання координатної прямої. На цьому вправу завершено.